Приймаємо три вида алюмінія. Почнемо з найдорожчого. Це електротехнічний. Дивіться, є кабеля алюмінієві, дріт, без ізоляції сімдесят гривень кілограм. Також посуда, яка гнеться, ось бачите, каструля, її можна гнути. От вона гнеться, вона не лопає. Баняка я цього я не зігну. Тобто його молотком стукне, він лопає. А ось каструля, бідони, це сімдесят гривень кілограм, найдорожче. Має бути чистенький, все понятно. На другому місці в нас іде профіль. Ось такий профіль приймається по шістдесят гривень кілограм. З одної умови, якщо він ось такий. Оце така має бути умова. шістдесят гривень кілограм. Різний він може бути профіль. Ну а тепер дивіться, якщо він буде з таким болтиком, ось є болтик, все, ми його чистити не будемо, ми його кинемо ось сюди одразу. Бо дуже багато може приходити, ми одразу попереджаємо, це просто все час, це відрізати, коли його багато приходить і все з болтиками, це треба ну, садити людину, щоб вона його чистила. Тому ви вдома маєте його почистити, зробити ось таким. А якщо привозити вже ось такий, ми його будемо просто автоматично відставляти. Тому профіль шістдесят гривень кілограм. Тепер дивіться, баняки, різне від автомобіля, всякі деталі. Це приймається по, вже вліз масло. Це автомобілі, бачите, це приймається по сорок три гривні кілограм. Тобто в нас є три вида алюмінія. Електротехнічний і харчовий, профіль і весь інший. Отак можна заповнити, весь інший. Якщо а, алюмінієві радіатори від машини приймаються в пів ціни алюмінія ось цього, сорок три ділимо на два, приймаються в пів ціни цього алюмінія. Ну, це хочу наголосити ще раз на профіль. Має бути саме профіль, не щось інше там. І він має бути чистенький, без болтиків. І хочу нагадати, що я люблю вас і ви найкращі.